Урок номер 9. Написання алгоритмів для світлодіодів. Проєкт «Аналог руху годинникової стрілки». Повтори правила поведінки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисніть на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проєкт «Аналог руху годинникової стрілки». Годинник як інструмент для вимірювання проміжків часу, менших за добу, та часу дня використовували здавна. Спочатку з'явилися сонячні годинники, що визначали час за напрямком тіні. Механічні годинники винайшли в Європі в 14 столітті. Перші з них не мали ані стрілок, ані циферблат, а про час доби сповіщував дзвін. Механічний годинник із годинниковою і хвилинною стрілкою були винайдені лише в 17 столітті. Працюємо самостійно. А ми з вами відкриваємо онлайн-симулятор Micro:bit і створюємо новий проєкт. Натискаємо на плюсик та даємо назву «Годинникова стрілка». Після того, як ми дали назву, натискаємо «Створити». І, як завжди, обираємо саме за допомогою чого у нас буде розпочинатись наш алгоритм при запуску або постійно, краще обирати саме постійно. При запуску ми видаляємо. І тепер обираємо із блоку «Основні», саме показати світлодіоди. Виносимо їх та приєднуємо до постійних. І тепер нам з вами потрібно буде намалювати саме рух годинникової стрілки. Хай спочатку, наприклад, буде ось такий от малюнок. Тепер нам потрібно буде змінювати саме положення нашої стрілочки, так як і в реальному житті ми бачимо на годиннику. Тобто ось так от переміщувати її, дублюємо ще раз. Змінюємо ось так от, ще раз дублюємо, ще раз дублюємо. То ми показуємо всі варіанти саме руху нашої годинникової стрілки до того моменту, щоб наша стрілка не зробила повний оберт і не повернулася на те місце, з якого вона почала. Ну, наприклад, ось так от. Тепер запускаємо наш проект і бачимо, що у нас все працює. За бажанням, звичайно ж таки, ми можемо додавати ще паузи для того, щоб у нас було рівномірне саме переміщення нашої стрілки. Також не забуваємо про те, що ми можемо додавати сюди додатковий текст, який буде сповіщувати нас про певний час, який пройшов саме після того, як ми зробили один оберт. Так, дублюємо, тобто після кожного нашого малюнку саме невеличку паузу. І ось так от. І таким чином ми зробили швидкий невеличкий проєкт саме руху нашого годиннику. За бажанням, як я ще раз кажу, ми можемо додати сюди додаткові можливості саме за допомогою музики. Ми можемо додати саме варіант того, що буде відтворюватися наш перший звук. Наприклад, ось так от робимо і листаємо саме до самого низу.
І приєднуємо сюди. І після цього ми зможемо запустити саме наш проєкт, і буде відіграватися саме певний якийсь звук або ж певна якась мелодія, яка нам сподобалась. Не забуваємо про те, що якщо нам потрібно додати якусь мелодію, то нам потрібно ще її буде намалювати для себе. Відкриваємо ось цей блок. У нас відкривається невелика палітра, де ми можемо саме поставити позначки, яке буде звучання у наших саме мелодій. Наприклад, просто ставимо отак от позначки, і ми вже чуємо з вами, як саме буде відображатися наш звук. Наприклад, ось так от давайте зараз зробимо. І тепер натискаємо «Запустити». Є, готово. І тепер слухаємо. Також звертаємо увагу, коли робиться повний оберт, то у нас стрілочка не посередині, тому ми можемо додати ще ось тут от варіант, для того, щоб стрілочка повернулася на те ж місце, з якого і розпочнеться. І тепер буде у нас виглядати все ось так от. Після цього ми, звичайно ж таки, зберігаємо наш проєкт, натискаємо на дискетку, це віконце можна закрити і бачимо, що у нас наш проєкт повністю завантажився, і ми можемо його вивантажити або на фізичний носій нашого мікрокомп'ютера, або ж завантажити знову в симулятор і змінити його, або додати щось нове. Домашня робота. Створи власний проект аналог руху годинникової стрілки за допомогою мікрокомп'ютера micro:bit. Дати відповіді на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли труднощі під час виконання цієї роботи.